Друзі, починається друга серія, і починаємо ми її на купу металобрухту, тому що я почну перед тим, як це все будемо збирати і розповім, який в нас взагалі план капкан надалі, я вам покажу те, що могло попасти в першу серію, але не попало просто по контексту. От у нас лежить цей металобрухт. Вал, який я вам показував в першій серії, не буду показувати, він теж тут лежить, але от з-за чого розбиралась коробка. Шестерня задньої передачі і шестерня проміжутки. Власне кажучи, вони побиті жизнью і її, відповідно, під заміну. Важливий момент. Якщо ми ж зараз будемо вже починати усе збирати, то збірку коробки я також не знімав. Чому? Тому що виглядає це так. Сидить два тіпа, дивляться в листочок і так, давай думати, що куди нам ставить. І все це ми дивилися по каталогам. Каталог — це взагалі must have, тому що тут прописано, ну, власне кажучи, все в розборі, все окремо, все по тому, як воно повинно бути набрано. І найголовніше, розміри підшипників, шайб розпорних, це все тут також є, тому що ти просто береш, чекаєш по списку і робиш. Тому що якщо ти скриваєш коробку, ти вже розумієш, що крім того, що ти просто її розібрав, добре, оцінив її стан. Якщо там стан задовільний, то ти йдеш в магазин і купуєш підшипники, сальники, розпорні шайби. Тобто все, що потрібно, те, що вважається розхідником. Тому що шумящий навіть трошечки або який гуляє підшипник, ти вже не зможеш поставити просто через те, що, ну, а, а навіщо? Щоб потім знову пробити всю цю операцію, знімати коробку, якщо щось не так, правильно, ти все береш і замінюєш. Власне кажучи, як ми зробили, після того, як ми проточили полуосі, ми замовили чотири нових підшипника, якщо не, не якщо я пам'ятаю, це були сто сімнадцять підшипники, які чотири штуки залітають, тому що старі просто в труху, вони шумлять, вони гуляють, тому, відповідно, це все треба міняти. А зараз, після такого невеличкого вводного контексту, ми переміщуємося, власне кажучи, в майстерню і оцінюємо стан того, що в нас взагалі відбувається. І ми розуміємо, що у нас розібрана, розібрана приставка, розібрана коробка, ну, коробка в процесі вже збірки на той момент була, у нас розкиданий задній міст, і це все треба збирати воєдино. Взагалі, організм трактора – це така річ, де в тебе є великі вузли, це там мотор, приставка, коробка, мост. Але якщо ти цей вузол знімаєш і розбираєш, то в тебе з'являється тисячу дрібничок, які потрібно збирати. Ці всі підшипники, гвинтики, розпорні шайби. Коротше, роботи тут достатньо. Саме тому ми двигаємо туди і починаємо все потроху збирати. Почнемо з приставки.
І давайте я вам розповім, що ви тільки що побачили. Тобто ми збирали приставку. Що таке приставка? Шарісті знають, що це таке. Для тих, хто не розуміє, сразу схема перед вашими очами, і я буду розповідати, навіщо вона і взагалі яку роль вона виконує в тракторі. Тому що це з виду проста річ, яка виконує дуже багато функцій і є дуже корисною. Без неї трактор, по суті, не трактор. Це просто буде така велика, моцна махіна, якою можна їздити. Ну і щось тягати за собою. В принципі, все. А, тому що приставка, в першу чергу, що вона з'єднує двигун і коробку, передає по головному валу, передає крутящий момент, так і ще й виконує роль вторично, тому що звідти починається а, отримання крутного моменту з двигуна на вал відбору потужності. Від нього приводиться в роботу, власне кажучи, маслонасос. Від нього, відповідно, працює вся гідросистема. Тобто навіска, підйоми, опускання – це все зав'язано на приставку, тому що привод насоса, ця шестерня знаходиться на приставці. І не дивлячись на те, що звідти також починається ВОМ, там же й знаходяться, власне кажучи, режими цього ВОМа. Тобто шарісті знають, що ВОМ працює в п'ятсот і тисяча обертів. Відповідно, знизу ВОМа ти цей бігун, цим бігунком його фіксу, фіксатор. Тобто, по суті, як по принципу, там по принципу ж цього коробки, ну, вилка просто ходить, як на коробці понижена, повишена. Тобто ти просто вибираєш ці режими і фіксуєш під приставкою. І що стосується е, приставки, проміжутки, понижаючого редуктора, називайте це як хочете, тому що хто як хоче, так і називає. Я буду це називати отак трьома словами. А вона виконує важливу функцію, тому що в місцях, де вона з'єднується з коробкою, ще встановлюється ходозменшувач, він же понижаючий редуктор. Це, власне кажучи, вилка, яка зацепляється з меншою або більшою шестернею для того, щоб була понижена, відповідно, повишена передача. Саме тому ця річ є досить і досить важливою. Так, також, для тих, хто почне бомбити в коментарях, відразу відповідаю. Перед тим, як ми це все збирали, все це ретельно відмивалося до состояння «Привіт, бать, як чисто». Тому за це навіть не переймайтеся. Після цього у нас наступає такий момент, що потрібно все це вже якось наращувати, тому що у нас вже є зібрана приставка, у нас є зібрана коробка, і у нас залишається задній міст.
Oh dear, look at here, it's your worst fear. Call me Mega Mega soon, I will make it all clear.
Take of the underlord, so come on and climb aboard this crazy train I'm conducting. No luck when you fight the force. Buckle up or get stuck, left in the dust. You just a buzz, step into this pure prey, quick to get your buck. Don't need no for bad luck. Seems I got that wicked omen, put myself in these positions, but this hell is never chosen since the drop me on my head. Back when I was just a baby, maybe that's what made me crazy. Got my thoughts blurry and hazy, built to be hated. I know I'm not no better than the next, but I guarantee that there's no other me within effect. Don't expect.
У нас вже є проточені полуосі, ми вже їх якось запіхуємо в задній мост, починаємо це все збирати, ставимо вал главної передачі, який ставиться в планетарку. І далі е, наступає який момент. Полуось, по своїй суті, це просто кругляк товстенний, важкий, е, на краю якого знаходяться такі виямки. Вони потрібні для того, щоб прикрутити туди ступицю. А ступиця, власне кажучи, вона на такому механізмі, коли ти можеш регулювати, крім того, що ти можеш там рухати в колесо, ставити на вузький або широкий хід, ти можеш ще також регулювати колію. Регулюєш ти якраз таки цією ступицею. Вона кріпиться на чотири таких, вона, ну, з двох таких половин масивних, і коли ти її ставиш, там вона кріпиться на чотири гвинта. Чотири болта. А фішка в тому, що шарісті її заварюють для того, щоб вона не розкручувалась. А в випадку, коли ми... Що один?
Болти заварюють.
Болти заварюють між собою, правильно. Такими...
Пластинку став.
Да, правильно. І для того, щоб ці болти не розкрутилися, відповідно, їх заварюють. Но у нас який пан капкан? Після того, як ми це все збираємо, ми теж просто це робимо, ми це все зібрали, ми пройшли обкатку, ну це я вам розповім пізніше. Після цього, як ти трошки поїздив, воно трошки стряхнулося, стало на свої місця, ти все це ще дотягуєш, і після цього можна сміло брати і це все заварювати. Тому що якщо ти а, візьмеш зразу, закрутиш і провариш, то велика вірогідність того, що воно все одно не буде дотягнуто до того моменту, якому воно потрібно було, щоб дотягнуто. Ну ти тянеш в основному як? До определенного моменту.
Došao sam da te ubijem. Eto dotle, opa, dotle.
Да, <laughs> ви ж зрозуміли, до якого. А, після цього, після того, як ми розібралися з валом главної передачі, ми починаємо все ж таки наращувати нам мосту. Одівається кришка, одівається пластина циліндра, одівається циліндр, і далі а, оці всі такі маленькі моменти, коли ти ставиш баки, і в моменті, коли ти розумієш, що от-от у тебе вже там ззаді все зобрано, ти можеш починяти збирати це все докупи. Тобто ми вже беремо, накидуємо приставку а, на двигун і накидуємо коробку до моста. І після цього ці всі дві половинки зращуються.
On my head, back when I was just a baby, maybe that's what made me crazy. Got my thoughts blurry and hazy, built to be hated. I know I'm not no better than the next, but I guarantee that there's no other me within effect. Don't expect, don't suspect, my respect. Hell, I get Been many reasons that I don't need your approval, only yours. For my dream and for my vision, my appearance got 'em looking sideways. See them jealous little bitches always got something to say.
Далі, в моменті, коли ви побачили, як це все зібралося воєдино, саме час ставить кабіну. І кабіну ставить, ну, у нас є, скажімо так, всі інструменти. Є ДТЕК, який відключав тоді світло, є <laughs> кранбалка, і ми просто чекали моменту, щоб це все зробити. Важливий момент, нельзя просто взяти кабіну, прицепити за її вуха і просто опустити, тому що ти починаєш при опусканні зацепатися максимально всім. Тобто є рычаги навіски, є баки, і це все потрібно обережно завести, щоб все це стало на свої посадочні місця і підложити, відповідно, подушки цієї кабіни. І от на це ми витратили, я думаю, десь годину. Десь годину ми на це витратили, щоб просто все це якось зібрати, наживити, і щоб воно вже було якоюсь цільною конструкцією. Після цього наступає момент тисяча і одної дрібнички, про яку я казав вам в першій серії. Тобто ти скручуєш педальний вузол, ти скручуєш, власне кажучи, пол цієї кабіни, ти скручуєш датчик тиску до центрифуги, щоб побачити давлення масла, скажу що суржиком, щоб це було більш зрозуміліше. Прикручуєш рульовий кардан, ручку холостого хода, ручного газу, він же в народі. І тоді вже ти так дивишся і ходиш навколо цього, цієї всієї конструкції, дивишся, чи що в тебе залишилось. І оці всі тисячі дрібничок, вони в тебе забирають реально, ну, півдня, як мінімум чотири-п'ять годин. Тому що ти ходиш і дивишся, а в тебе ще й глаз замилюється, ти ж розумієш, ти там підкрутив, там зробив. І потрібна ще друга людина, яка з незамиленим своїм поглядом подивиться і скаже, що ти, можливо, забув. І в моменті, коли усе наче готово, ти просто береш, заливаєш мастило в коробку, і після цього починаються якісь такі перші приготування до цього старту і розуміння того, чи зробили ми це все правильно.
Далі, особливості холодного пуску. В нашому випадку ми робили це все взимку, міжсезоння. Я думаю, всі повинні це розуміти. І е, мінус того, що на вулиці сніг, мінус і велике приміщення, яке не отаплюється. Відповідно, для того, щоб там було тепліше <laughs> під час роботи, тому що реально там ну, температура така прохолодна була, ти повинен відкрити двері на вулицю, тому що на вулиці іноді буває так, що тепліше, ніж в приміщенні. І під час всього цього дійства, не дивлячись на те, що ми виносили акумулятори, вони все одно сказали, а пішов ти знаєш куди із своїм оцим пуском, ми відмовляємося працювати, тому що ми, в принципі, після цього ще додали точку маси, тому що вона гріться почала, ми кинули напряму до стартера, щоб він був з мінімальними оцими всіми втратами по а, амперажу під час старту, залишивши при цьому стандартну масу, і принесли пускозарядне. От з пускозарядним все просто пішло так, як потрібно. Франкенштейн. І по фіналу я хочу сказати те, що а, у нас все вийшло. Не дивлячись на те, що ми, правда, зразу залили і поїхали плюс-мінус на суху, а у нас все вийшло, все работає, все працює нормально, адекватно. А відповідно, оце наше планове Т О, наша планова ревізія пройшла, в принципі, не дарма. Для тих, хто цікавився бюджетом. Бюджет цього всього мероприємства десь в районі чотирнадцять тисяч гривень, не рахуючи то, що та двушку ми ще витратили на то, щоб зробити освітлення. Тому, в принципі, по запчастинам це десь, десь так і вийшло. А якщо конвертувати це все в доларі, то це десь триста-триста п'ятдесят доларів. А, і далі наступає момент, коли я вас підвожу до третьої серії, але вона буде, скоріше всього, десь в середині квітня, тому що зараз починається сезон, і що мене, що, власне кажучи, трактора вихватить буде дуже і дуже складно. Саме тому Найближчим часом вийде фінальна серія, і там буде дуже цікаво. Ми вам розповімо взагалі всю історію, що змінилося з цим трактором відтоді, як це все почалося, з моменту того, як ми знімали перше відео, де ми капіталили мотор, і розповім взагалі а, дуже нову, цікаву і незвичайну історію. Вам же дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Щастя, здоров'я, миру і побачимося. Все.
Може, лучше так цю ручку зробити.